Він повернувся. Після тривалої перерви Євген Коноплянка знову готовий вийти на поле. Через травму півзахисник Дніпра пропустив чотири матчі свого клубу і ще два збірної. І якщо національна команда без нього змогла перемогти Польщу та Молдову, то Дніпру Коноплянки точно не вистачає. У підтрибунному приміщенні Дніпро-арени Євген устиг поспілкуватися із екс-партнером по молодіжці Олексієм Куриловим. Обидва вони почнуть гру на лаві запасних, обидва з'являться на полі у другому таймі, але за різного результату та з різними завданнями. За відсутності травмованого у попередній грі Руслана Ротаня з капітанською пов'язкою на поле мав вийти екс-футболіст Ворскли Сергій Кравченко. У компанії ще одного колишнього полтавця Дениса Кулакова він, певно, намагався дізнатися якісь таємниці у нинішніх гравців зелено-білих. Чи то Кравченко та Кулаков погані розвідники, чи полтавці добрі конспіратори. Та Ворскла несподівано для господарів розпочала вкрай агресивно. Вже на восьмій секунді Валерій Куценко зіткнувся із Джабою Канкавою, і грузин не зміг продовжити гру через пошкодження. Як і Канкаві, на стартових хвилинах дісталося і Віталію Мандзюку, і Євгенові Селезньову. Ворскла нав'язала господарям поля агресивну гру і зрештою змусила їх помилитися. Йован Марковський став автором гольової передачі, а гольову шестиматчеву посуху Ворскли перервав не футболіст з Полтави, а гравець Дніпра. Онджей Мазух вразив власні ворота, продемонструвавши непотрібний бомбардирський хист.
Бомбардир наш, что на сборах, если взять его все голы, то он обгоняет и Селю, и Калинича, там всех взятых. Зюзя может там посоревноваться.
За голом Мазуха, як і за подальшими спробами Дніпра відігратися у першому таймі, Євген все ще спостерігав з лави запасних. Дніпро досить швидко міг відігратися, Матеус поцілив у стійку, а Селезньов добив, та взяття воріт було скасоване. Лайнсмен запалив прапорець через неіснуюче положення поза грою. Форвард Дніпра тільки махнув рукою на рішення арбітрів, на відміну від уболівальників, які були готові до такого розвитку подій. Вони заздалегідь підготували декілька банерів з не надто пристойними зверненнями до куратора суддівського корпусу.
Це не перший матч, в якому ми стикаємося з подібними проблемами. Тривожні, звісно, сигнали, і вони впродовж багатьох ігор відображаються на полі. Я в жодному разі не хочу шукати виправдань сьогоднішній поразці, але кілька турів тому гравці між собою говорили, що неможливо грати в подібному турнірі.
Забити у першій половині гри господарям не судилося. Героїчна гра Долганського на пару з Далку не дозволила відзначитися Каліничу, Селезньову та Джуліану. І усе це впродовж 5 секунд.
Конечно, конечно. Как и всегда, самый опытный наш игрок, самый лучший, один из самых лучших игроков, так что Сергей всегда на своем уровне.
По перерві на Дніпро-арені почалася злива, та навіть попри таку погоду Рамос ризикнув Коноплянкою.
У нас просто не поле, а асфальт. Это даже хорошо, что дождь пошел.
Вочевидь, Дніпру дуже бракувало Коноплянки, бо гра підопічних Рамоса із появою Євгена дуже пожвавилася. Саме після передачі 10-го номера Матеус просто забіг із м'ячем у ворота, але після очевидного офсайду. А от положення поза грою Валерія Куценка навіть на повторі було сумнівним. Годі вже й казати про 3D-проекцію цього епізоду. Тож арбітри не лише у бік суперників Дніпра помиляються. Активізувався з появою Коноплянки Дніпро, а забила Ворскла. І цього разу саме футболіст полтавської команди став автором голу. Артем Громов забив і побіг ділитися своєю радістю до трибуни з болівальниками Дніпра.
Просто, ну, болельщики там, ну, кричали там на меня такое же, ну, не буду говорить это в эфире, поэтому Поэтому я так их отблагодарил за поддержку.
Гол Джуліано у доданий арбітром час не став розрадою для Дніпра. Претендент на місце у Лізі чемпіонів вдруге поступається вдома не найгрізнішому супернику.
Вже дві поразки підряд вдома, звичайно, приємно. І трошки десь, можливо, розстроїв наших вболівальників, самі розстроїлись. Ну, життя не закінчиться, тільки, думаю, слабі опустять руки. А ми думаємо, будемо треба далі працювати. Як би не було неприємно, яка б не була неприємна ситуація, потрібно працювати далі і ні в якому разі не опускати руки.
А Ворскла тішиться і має на це повне право. Шестиматчеву серію без голів і восьмиматчеву без перемог перервано. Фортуна повертається до Полтави обличчям.
В этой игре немножко удача была на нашей стороне. Дай бог, чтобы удача была с нами и дальше.